Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ох і хороші новини екватор травня. Буквально 25 хвилин тому десятки ракет рознесли підстанції та ТЕЦ Центрального округу Москви. Пекельний вечір, все місто без світла. Дамби стрясло, повна зупинка турбін. Не тільки Україна вводить графіки з 20 травня, а й окупанти. Щойно пролунали повторні вибухи в Москві, горять підстанції на різних вулицях. Півстолиці окупантів без світла, пролунала серія 49 вибухів. Над Кремлем чорний дим, гелікоптери в небі. Декілька будівель рухнуло, Путін готує екстрене звернення. Паралельно з цим вночі у російському Підмосков'ї пролунали вибухи. Очевидці повідомили про спалах та пожежу з боку електропідстанції у Литкаріно. За попередніми даними, понад 10 населених пунктів Підмосков'я було знеструмлено. Повідомляється, що електрика почала повертатися до будинків і квартир через 1,5 години після того, що сталося, але деякі райони сидять без світла уже 4 дні. З кожним днем в Росії стає все тривожніше, адже бавовна палає не лише на окупованих нею територіях України, а у самій РФ. І якщо раніше страшно було жителям Білгородської області, то зараз атаки невідомих безпілотників були зафіксовані є на низці об'єктів у Москві та Підмосков'ї. Українські військові розвідники та спецслужби свою причетність до таких атак не підтверджують, адже вже неодноразово доведено, що російські ракети мають здатність не долітати туди, куди їх запускали, і падати на голови самих росіян. Проте і для України на території РФ є не один цікавий об'єкт, куди варто було б дістати якимсь далекобійним БПЛА. Наприклад, оптимальними цілями для завдання ударів чи проведення диверсії на території РФ є заводи, які виробляють так звану елементну базу для російського озброєння. Йдеться про ті деталі, без яких точно неможливо скласти жоден пристрій. Зокрема, можна говорити про оптико-механічні заводи, які зазвичай є підприємствами військового призначення, а відтак і легальною ціллю для завдання удару. Саме на такому заводі в місті Сергієв Посад неподалік Москви вибух прозвучав 9 серпня. Тоді російські пропагандистські ЗМІ запевняли, що вибух стався на складі піротехніки, який на території Загорського оптико-механічного заводу орендувала одна з приватних компаній. Проте сам завод займається не лише постачанням оптики для російських військових, а з 2019 року ще й бере участь у розробці стратегічного бомбардувальника ракетоносця нового покоління «Посланник». Схожих заводів на території Росії декілька, доцільно говорити про 5-7 місць, де росіяни можуть розміщувати потужності для такого виробництва. Зокрема, вони розташовані у російських Єкатеринбурзі, Уральський оптико-механічний завод, Вологді, Вологодський оптико-механічний завод, Литкаріно Московської області, Литкарінський завод оптичного скла, Красногорську Московської області, Красногорський механічний завод імені Звєрєва тощо. Крім того, цілком доступною ціллю для удару з України є завод у Таганрозі, який спеціалізується на вирощуванню монокристалів для мікросхем та виробництві мікросхем. Український військовий Богдан Кротевич вважає, що війна повинна перейти на територію Росії. Тавр підтримує наступ на Москву.
Оскільки там у росіян, за його словами, немає оборони. Україна веде оборонну війну, тому повинна мати право бити зброєю партнерів по тих місцях, звідки країна-агресор Росія проводить свої атаки, заявила посол України в США Оксана Маркарова. Про це дипломат розповіла в інтерв'ю CBS News. Маркарова не стала публічно говорити, на якому етапі Україна перебуває в дискусіях зі США або іншими партнерами з цього питання, але підкреслила, що саме РФ є країною-агресором. Росія тут є агресором, отже, правила ООН, міжнародне право і всі інші правила, які існують у цій країні і які, до речі, Росія порушила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.